Доброго дня, дорогі друзі! Мене звуть Олександр, і сьогодні я вам розповім про ще одну нашу конструкцію. Це маленька буржуйка, але дуже практична. І зараз розповім чому. І в чому її переваги. Перше, вона може бути в двох варіантах: товщиною три міліметри і два міліметри. два міліметри – це більш мобільний варіант, тобто його легко взяти, переносити, переміщати, взяли з собою, закинули в багажник, поїхали десь. Він легкий, він функціональний. Да? І за рахунок ребер, в принципі, він досить добре працює і довго працює. Це перший момент. Тройка – це більш стаціонарна і більш надійна. Да? Ось. Ребра жорсткі, жорсткості, раз. Вони дозволяють, по-перше, не деформуватися буржуйки, коли вона працює. По-друге, працювати як конвектор, і через них проходить повітря, і, відповідно, досить добре вона охолоджується. Проста, надійна. Тут внутрі є поддувала, відпрацювала, достали, висипали. Є, є ножки, дуже легко монтується. При необхідності коригується, да? Тобто ми можемо тут коригувати потужність, можемо за рахунок відкриття поддувала регулювати теж тягу. Ідеальний варіант для невеличких приміщень, брати з собою кудись в дорогу, кому треба, переходьте на наш сайт, замовляйте, відправляємо. Ну а з вами був Олександр, Теплиця живуть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей!